До тебе я ніколи не звернусь. Якщо палає й болить, я обіцяю, ні, я присягаюсь, нехай воно дотла згорить. Ти мене чуєш? Мій бунт, моє повстання. Скажи мені, скажи, що ти сумуєш, скажи, що плачеш і рахуєш, і день і ніч до нашого єднання. Я знаю, впертість не личить, та інакше не можу, щем. Та якщо ти ніжно покличеш, я лише поведу плечем. І слова не мовлю, хіба ти маєш бути сильним, щоб я була слаба, щоб я була невільна? Я кроки свої невпинно рахую, як же плекала, як молилась. А хочеш, я тебе здивую? Я бути сильною втомилась. Я не озвучусь, хоч як би не хотілось, нехай воно тебе само знайде. Я обіцяла, ні, я присягнулась, у серці дуже вітер рве. Чи відчуваєш? Порожнеча грізно змиває тіні наших днів. Та в голосі твоєму щось так ніжно плекає шепіт наших снів.